Цієї ночі Одеська область опинилася під однією з наймасованіших повітряних атак. Росіяни завдають ударів по енергетичній та промисловій інфраструктурі. Про це написав голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, унаслідок атаки виникли пожежі, пошкоджень також зазнали адміністративні будівлі. В окремих районах області є перебої з електропостачанням. За словами очільника Одеської Ем Ве А Сергія Лисака, у більшій частині міста немає електрики та води. У повітряних силах Зе Ес У повідомляли, що Одещину цієї ночі атакували одразу кілька груп ракет різних типів та дрони. На Одещині унаслідок атаки четверо постраждалих. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес та показали кадри ліквідації наслідків цієї атаки. Усю ніч вогнеборці ліквідовували пожежі, які виникали внаслідок влучань. Попри постійні повітряні тривоги, рятувальники також приборкали масштабне займання цивільного судна. Окрім цього, сталося й загоряння на об'єктах енергетичної інфраструктури, складських приміщень з текстильною продукцією. Пошкоджені житлові будинки, адміністративні будівлі, цивільні та пожежне авто. Для ліквідації наслідків ворожих обстрілів залучені понад сто вогнеборців від Де Ес Ен Ес. І станом на цей час відомо, що уряд провів нараду з профільними міністерствами та керівництвом енергетичних компаній для ліквідації наслідків обстрілу Одеси. Унаслідок однієї з наймасованіших атак в місті суттєві пошкодження енергетичної інфраструктури, відсутні світло та вода, відновлювальні роботи розпочаті негайно після обстрілів. На час робіт організований підвіз технічної води та інших необхідних ресурсів по районах населеного пункту. На місцях працюють пункти незламності, куди люди можуть звернутися, щоб зарядити свої гаджети. Лікарні та інші об'єкти життєзабезпечення у місті вони переведені на альтернативні джерела живлення, бювети працюють, зокрема, від генераторів. Ну і також Миколаїв був під масованою ворожою атакою. Рятувальники ліквідовують наслідки цих обстрілів. Кадри опублікували в Де Ес Ен Ес. Унаслідок обстрілу є руйнування та пошкодження житлових будинків у приватному секторі міста. За попередньою інформацією, постраждали п'ятеро людей, троє з них госпіталізовані. Підрозділи Де Ес Ен Ес спільно з усіма профільними службами продовжують працювати на місцях ударів. Там розгорнуті також і пункти екстреної психологічної допомоги. Зокрема, психологи Де Ес Ен Ес вже надали підтримку двадцяти шести мешканцям. І також працюють волонтери загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України. І більше десятка цивільних об'єктів пошкоджено по країні. Тисячі сімей зараз залишаються без світла після ударів цієї ночі в Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Били також росіяни по Дніпровщині та Черкащині. Усього більше чотириста п'ятдесят ударних дронів та тридцять ракет різних типів застосував ворог для цієї атаки.
Важливо, щоб зараз усі бачили, що робить Росія. Кожен їх крок у терорі проти наших людей, всі атаки, бо це точно не про завершення війни. Вони й надалі хочуть знищити нашу державу, завдати якнайбільше болю нашим людям. Саме тому нам потрібна підтримка у всьому, що допоможе захистити життя та закінчити цю війну. Посилення П П О та наших воїнів на фронті, посилення нашої далекобійності та посилення тиску на Росію. Щоб усі наші дипломатичні зусилля мали результати, потрібно тиснути на агресора, щоб вони завершували війну, яку розпочали.
І бачимо, що про якісь плани навіть на мир з боку Російської Федерації, вони навіть не прослідковуються, через що б ми не дивилися. Атаки продовжуються, вони лише набувають масштабів. Ну а Російська Федерація всередині своєї держави намагається якомога більше знайти нових солдатів для того, щоб мобілізувати їх в свою армію. І це при тому, що з економікою, направду, у них не все так гладко, як цього б хотілося б у Кремлі, зрештою. Але в момент, коли увесь світ говорить про необхідність миру, про припинення вогню, бачимо, що росіяни на це геть не налаштовані. Тим часом на Кіровоградщині рятувальники ліквідували наслідки ворожого удару. Основною ціллю стала енергетична інфраструктура на території однієї з громад області. Внаслідок атаки виникли пожежі на кількох локаціях, попередньо без жертв. На місці події працювали всі екстрені служби. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння та усунули наслідки таких ударів. І цієї ночі російська армія вдарила по Україні чотириста шістдесятьма п'ятьма дронами та тридцятьма ракетами, серед яких були «Кинджали», «Іскандер» та «Калібр». Про це повідомляють Повітряні сили Збройних сил України. Протиповітряна оборона знешкодила чотириста сімнадцять дронів, чотири з п'яти крилатих ракет «Іскандер-К» та дев'ять з шістнадцяти крилатих ракет «Калібр». Зафіксовані влучання восьми ракет та тридцяти трьох Б П Л А у вісімнадцяти місцях, а падіння уламків у трьох місцях. Ще шість ракет не досягли своїх цілей.